Ці юнаки без 5 хвилин солдати. На території Бердичівського військкомату їх зібрали з самого ранку на привітання і перший наказ. У обласному розподільному центрі вони проведуть ще добу, а потім до частини вчитися захищати свою батьківщину. Всього цієї осені військову форму вперше примірюють 113 хлопців із Бердичева та району. Андрій Дворецький говорить, служити йде за покликом душі. Армія, вважає, допоможе у роботі. Військовий як професія або Міністерство внутрішніх справ, вирішив юнак.
Якби зробить з мене людину. Поставить на свій путь і, ну, от так. Ну, думаю, що це буде, ну, для мене лучше, чим не йти в армію.
А от Олександр Кучерявий зізнається, до Збройних сил України не хоче. Хоча і брат розповідав, що у армії добре, він своє рішення поки не змінив.
Ні.
А чому не хочеш?
Ну, у мене просто робота, мені треба на роботу. Я якраз вже устроївся на хорошу роботу.
Ці хлопці відслужать своє, поки політики вирішуватимуть, чи потрібна Україні строкова служба. Руслан Назаренко підтримує контрактну, каже, аби гроші платили.
Ні, хай всіх беруть, тільки платять гроші. Да.
Ага, то ти за гроші пішов, а так ні.
Так, я теж йду. Там теж платять 50 рублей, це що, не гроші?
Ну, а ти зараз свідомо зробив свій вибір?
Да. А що, я п'яний чи що?
А чому ти?
На прощальні обійми із рідними та близькими призовникам виділяють 5 хвилин. І батьки, і військовий комісар чекають через рік повернення змужнілих здорових чоловіків.
Я хотів би побажати те, що казав сьогодні нашій молоді, нашим батькам. Батьки повинні підтримувати своїх дітей. Їм буде перші місяці, перші дні дуже важко. Вони підтримати повинні їх теплим словом, сімейними, не проблемами, а сімейними якимись маленькими хоча б радощами. А хлопцям я наказав, перший наказ віддав, це писати обов'язково своїм батькам хоча б раз в неділю, щоб мати знала, що з сином все гаразд, він живий і здоровий.